Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині АТБ. Хочу показати вам найвигідніші пропозиції цього тижня. Акція діятиме по 1 січня включно. Апельсини 50 гривень за 1 кг. Мандарини Клементин 70 гривень за кілограм. Напій сильно газований Кока-Кола 2 літри 36 гривень та 30 копійок. Є два варіанти на вибір: класичний або без цукру. По 29,90 напій живчик газований 2 літри об'єм. Сильно газований. Боржомі 1 літр та 250 мл. У пластиковій ємності ціна 63 гривні та 60 копійок. Соки та нектари Джафа. Гранат 48 гривень. Ананас грейпфрут 52 гривні та 90 копійок, об'єм 950 мл. Банан полуниця 47,80, ананас 52 гривні та 50 копійок. І томатний 50 гривень та 50 копійок. З морською сіллю. Нагенси заморожені від торгової марки Легко 500 грамів в упаковці, ціна 77,90. Звертайте увагу по акції ті, що 500 грамів. Ікра зерниста лососева. Ціна 229,90 за 100 грамів. Від торгової марки Водний світ. Крем креветка, вага 160 грамів, ціна 35,90. З кальмаром та креветками. Ікра з лососем, також Водний світ, ціна 45,90. Відверес зелений горошок 38,30. Кукурудза консервована 340 грамів за 35,50.
Від Deluxe 38,50 кукурудза цукрова консервована. Від торгової марки «Щедро» майонезний соус салатний 22 гривні та 70 копійок за 300 грамів. Ви мені писали, що мав він бути по акції, є, але бачите, їх є два різних. А цей по 28,20. Також 300 грамів, також торгова марка «Щедро», але це вже є майонез провансаль. А попередній це був майонезний соус, там менший відсоток жирності. Соуси густо по 19 гривень. Морозиво від торгової марки «Три ведмеді», тірамісу або полуничний чізкейк 500 грамів в упаковці. До речі, моя вам щира рекомендація, я дуже полюбляю це морозиво. Брала і таке, і таке, воно мені смачне. 104 гривні та 50 копійок за упаковку. Персики консервовані в сиропі 80 гривень та 90 копійок від своєї лінії. 820 грамів. Манго консервоване шматочками 53 гривні 90 копійок, 425 грамів. Ананаси консервовані шматочками в сиропі 56,90. Масло від торгової марки «Ферма» 73% жирності за 81 гривню та 50 копійок. 180 грамів. 81 гривню та 50 копійок ще є по акції масло білоцерківське. Вага 180 грамів, 82% жирності. Оливки чорні, вони є без рідини, без кісточки, 75 грамів, 31 гривня та 90 копійок. Від торгової марки Deluxe чорні оливки з кісточкою або без, ціна 54,90. Акційна ціна на морський коктейль від своєї лінії 400 грамів, вони в такій льодовій глазурі 88,70. Креветки від своєї лінії 193 гривні та 90 копійок, 900 грамів. Вони є начищені, є у двох розмірах 70-90, а є розмір 90-120. Ціна 189,90. Густо. Часниковий соус 20 гривень, 180 грамів. Томати чері консервовані 54,50 від своєї лінії.
450 грамів в упаковці. Печиво від своєї лінії із апельсином або із вишнею. Ціна 19,90. Бісквітні тістечка 67 гривень та 30 копійок. 10 штук, загальна вага 280 грамів. З додаванням какао або з молочною начинкою. Акційна ціна на подарункові набори цукерок від торгової марки Рошен 89,90 є у двох варіантах: Elegance або Classic. Від торгової марки Рошен ось така велика упаковка цукерок Чоколатерія 179 гривень та 90 копійок. І Київ вечірній також 179,90. Вага 176 грамів. Така зимова тематика з ялинкою. Від Рошен ще є по акції желейні цукерочки різної форми. Вага в упаковці 70 грамів. Ціна 18,80. Трюфою 145,90, вага 300 грамів. Рафаело 175,90. Ферреро Роше. Така упаковочка коштує 229,90. Подарунковий набір цукерок глазурованих «Золотий віночок» 112,90. Тут велика вага 430 грамів. 92 гривні 90 пташине молоко від своєї лінії в подарунковій коробці. M&M's and Friends. Подарункові набори, такий варіант 59,90. Яйця із сюрпризом та шоколадним десертом по 18,70, блакитне або рожеве. 98 гривень та 30 копійок коштує шоколад Лакмі. Є різні начинки з печивом, з вафельками. Ось такий варіант із лісовим горіхом, трошки дорожчий, 115,90. Так, з полуничним смаком. Вага 175 грамів, але там кожен варіант має різну вагу. Ціна 98,30.
Бачите, такий з карамеллю та арахісом, з кокосом. Вага 280 грамів. Чайне асорті Ловаре 42 гривні та 80 копійок. 25 пакетів, 5 смаків. Розсипний чай Ловаре 95,90. Капучино від торгової марки Якобс. Вага в упаковці 500 грамів, ціна 141 гривня та 90 копійок. Розчинна кава Якобс Монарх 352 гривні та 90 копійок за 280 грамів. Чай Граф 41 гривня та 90 копійок. В упаковці 20 пакетиків. Зелений або чорний. Кава натуральна мелена. Гурман. Вага 500 грамів 209,90. Така кава натуральна мелена. Тут вага 250 грамів і ціна 124,90. Розчинна кава Нескафе Еспресо 200 грамів 329,50. 460 гривень та 90 копійок коштує кава Еспресо Італіано у зернах 1 кг. А ця кава натуральна мелена 250 грамів 186,90. Йогурти від торгової марки Дольче по 31 гривні та 90 копійок. Вишня, манго, полуниця банан, яблуко чорниця. Вага 280 грамів. Крем-сир від Deluxe 175 грамів за 60 гривень та 90 копійок. 2 на вибір. Сир від торгової марки Комо. Сметанковий, вершковий або гауда. Ціна 53,80 за 150 грамів. Від торгової марки Сот сир з кибками 55,90, також 150 грамів. Маасдам, гауда і гауда безлактозний. 55,90.
Ковбаса до пюрешки 500 грамів. Ціна 66,50. Вершкова ковбаса 400 грамів за 74,90. Баликова 80 гривень 90 копійок за упаковку пів кілограма. Також акційна ціна на варено-копчене куряче філе від своєї лінії. Ціна за кілограм 232 гривні. 97,90 нарізка асорті від торгової марки Глобіно. Загальна вага 180 грамів. Дарницька, папероні та брауншвайнська. Я люблю таке асорті взяти, знаєте, і мати на всякий випадок, а вдруг хтось в гості прийде. Салямі болгарська 292 гривні та 50 копійок за 1 кг. Тут ціна вказана, власне, від ваги. Оселедець 68,90 від своєї лінії, філе шматочками в олії, вага 300 грамів. Ціна за упаковку. 60 гривень та 90 копійок коштує морський коктейль від своєї лінії. Вага 200 грамів. 22 гривні та 90 копійок коштує імітована ікра від своєї лінії. В упаковці 110 грамів. Лососова, звичайно, вона не натуральна, це є імітація ікри. 209,90 форель від торгової марки Норвен. Ціна за упаковку 240 грамів. Філе кусок на шкірці слабосолений. Сьомга від торгової марки Норвен. Ціна 219,90, 210 грамів. Тунець шматочками у власному соку 185 грамів, 51 гривня та 70 копійок від Делюкс. 58,70 шпроти в олії від Делюкс 190 грамів. 71 гривню та 60 копійок коштує хамон від торгової марки Коста Брава. Хочу вам побажати гарного дня, вигідних покупок, міцного здоров'я і всього самого доброго. До нових зустрічей на каналі.